Доброго ранку, любі діти і шановні батьки! Я запрошую вас на заняття з математики. Приготуйте наші зошити, прості олівчики, кольорові, нашу жовто-блакитну смужку та набір геометричних фігур, круги і квадрати. Ми починаємо. Покладіть перед собою смужку. На верхню смужку розмістимо 5 квадратів. 1, 2, 3, 4, 5. На нижню смужку розмістимо 3 круги. 1, 2, 3. Дітки, чого в нас більше? Так, більше квадратів. Чого менше? Менше кругів. Зараз пропоную вам навчитися дізнаватися, наскільки більше або наскільки менше. Для цього утворімо пари із фігур. Посунемо круги до квадратика, наче вони візьмуться за ручки. Скільки в нас порожніх квадратиків без друга? Двоє. Отже, ми можемо сказати, квадратів на 2 більше, ніж кругів. Або кругів на 2 менше, ніж квадратів. Подумайте і скажіть, як ми можемо зробити, щоб кругів і квадратів стало порівну? Так, ми можемо прибрати 2 квадрати. І тоді стане у нас 3 квадрати, 3 круги і їх порівну. А ще як ми можемо зробити? Ми можемо до 2 квадратів докласти 2 круги. І їх знов же стане порівну. 5 квадратів і 5 кругів. Молодці! Почнімо ж роботу в зошитах. Діти, погляньте, на двох гілочках розташувалися горобці і папуги. Порівняйте, кого більше. Для цього з'єднаємо пташок по дві. Олівчиком проведемо кожній пташці пару.
Отже, кого більше? Більше папуг. Кого менше? Менше горобців. Наскільки більше папуг? Скільки папуг залишилось без пари? На одного. Погляньте, під гілочками з пташками намальовано квадрати. Порахуймо, скільки папуг. Одна, дві, три, чотири. Отже, зафарбуймо чотири квадратики будь-яким кольором. Чотири папуги розмальовуємо чотири квадратики. Порахуймо, скільки горобців. Один, два, три. Розмалюємо три квадратики під горобцями. Один, два, три. Отже, ми бачимо дійсно папужок більше. Способом приєднання пари ми з вами подивилися, так? І за квадратиками теж помічаємо, що папуг більше. Погляньмо на наступне завдання. У нас зображені картинки. Нам необхідно розташувати ці малюнки в певній послідовності. Це можна зробити за допомогою крапочок. Кількість крапочок в квадратику буде позначати номер малюнка. Що ж за чим? Знайдіть малюнок, із якого можна розпочати нашу розповідь. З чого починається? Так, молодці, маленька цибулинка посаджена у землю. Отже, в квадратику намалюємо одну крапочку. Що потім відбувається з рослинкою, коли ми її посадили, почали доглядати, поливати, поставили на сонечко? Так, з'являються перші листочки. Знайдіть малюночок, де з'являються перші листочки. Ось він. Отже, це буде наступний малюнок. Поставимо в квадратику дві крапочки. Далі рослинка ще більше розвивається, стає більшою, стає більше листочків. Який же ж малюнок буде наступним із трьома крапочками? Ось, правильно, тут вже у рослинки три листочки і з'явився бутончик. Коли сонечко сильніше пригріє, що відбудеться з рослинкою?
Так, наберуться сили листочки, коріння і збільшиться наш бутончик. Де таке зображення? Ось, зобразімо тут 4 крапочки. І в кінці рослинка повністю розпустить свій бутон, утворивши квіточку. Намалюємо 5 крапочок. Ось так ми з вами зобразили послідовність розвитку рослини. Перегортаємо сторіночку. Погляньте, як багато об'ємних геометричних фігур. Ми знаємо деякі з них? Так, ми знаємо куби. Ось такі, пригадаймо. Ось наш куб. Так, він схожий на квадрат, але ми його можемо поставити. Він об'ємний, ми можемо з нього будувати. Знайдіть зображення кубів у нашому зошиті. Вони однакові чи різні? Різні, одні більші, інші менші. Розмалюємо їх зеленим кольором, лише куби. Ось так. Всі розмалювали? Погляньте, залишилась ще якась фігура. Вона називається брусок. Подивіться на неї. Ось такий брусок. Він схожий на прямокутник, але знов ж таки він об'ємний. Знайдіть бруски у вас в зошиті і розмалюйте їх жовтим кольором. Всі брусочки жовтим кольором. Ось так. А ми переходимо до наступного завдання. Погляньте, у хлопчика є дві об'ємні геометричні фігури. Пригадаймо, як вони називаються. Це брусок, а це куб. І в нього є дві торбинки. Поміркуйте, в яку торбинку хлопчик може заховати куб, а в яку брусок.
Проведіть лінію від фігури до торбинки. Брусок у нас довгенький, а куб високий, так? Отже, брусок розміститься в широкій довгенькій торбинці, а куб у високій. Ось так. На цьому наше заняття закінчується. Я дякую вам за увагу, але хочу спитати, що ж ми сьогодні робили на занятті? Ми з вами порівнювали групи предметів – квадрати і круги. Працювали в зошиті, а ще познайомились з новими геометричними фігурами. Пригадаймо, як вони називаються. Це куб, а це брусок. Молодці, дітки! Я чекаю фотографії ваших зошитів і кажу вам до нових зустрічей. Бувайте!